Методична зустріч у салоні інновацій. Однією з форм колективної методичної роботи є науково-методичний семінар. Спектр питань, які розглядаються під час його роботи, досить широкий. На грудневій методичній зустрічі розглядалися проблеми виховання толерантної особистості. Творча група підготувала теоретичну частину семінару, познайомила вчителів з історією розвитку толерантності в педагогічній діяльності, ознайомила з рисами толерантної особистості, можливостями та умовами практичного втілення толерантності в роботі школи. Практичною частиною зустрічі стали тренінгові вправи. Цікаво було послухати, як учителі намагалися схарактеризувати себе за літерами власного імені. Обвести свою долоню, а потім запропонувати колезі написати на кожному її пальці оцінку своєї особистості або побажання. Творчо підійшли колеги до визначення свого «я» за допомогою піктограми. Такі зустрічі не лише підіймають настрій, але й створюють атмосферу взаєморозуміння, взаємоповаги, змушують по-іншому подивитися на себе й своїх колег. Члени творчих груп, готуючись до чергової методичної зустрічі, намагаються зробити так, щоб кожен учитель зробив для себе хоча б маленьке відкриття.